Учора я мала абсолютно страшну зустріч, на якій дізналася, що коли сім'ї повернули тіло закатованого бійця, який воював на Азовсталі, в якого видалили всі органи, йому написали висновок, що він вмер від пневмонії. Українські лікарі переписали цей висновок, а коли адвокати родини пішли в суд, суд відмовився визнавати, що боєць загинув, захищаючи державу, будучи закатованим в московських трупарнях. Після цього суддя вийшов і сказав: "Вибачте, але у мене наказ зверху, бо нема грошей". Таких справ уже десятки. І рідні готові свідчити. І коли в держави немає грошей заплатити компенсацію за загибель бійця, його родині, його дітям, у вас, недолюдки, є 600 мільйонів євро купляти московські реактори, купляти московський брухт, узалежнюючи Україну від Московської Федерації і знищуючи можливості перенаправити ці гроші, зокрема на потреби військовослужбовців, щоб вони захищали українську державу. У вас традиційно гроші знаходяться на все. У вас немає грошей на безпеку і оборону, на зарплати військовослужбовцям, а що найстрашніше, на компенсації родинам загиблих. Бог все бачить, ви за це заплатите. І це не погроза, це попередження.
Чи правильно я зрозуміла, що міністр енергетики не відмовляється від ідеї добудувати Хмельницьку АЕС, попри, ну, я лише від лінивого не чула заклики цього не робити?
Знайшли атомні реактори, які вже там більше 10, ну, 15 років вже майже в Болгарії валяються. Болгари колись собі купили у Росії. Росія мала будувати їм атомну станцію, але от десь років з 15 тому до болгар дійшло якесь таке, от, ой, господи, Боже, що ми вступили, все, не будемо то будувати оці атомні станції, ці на рашистські технології, побудуємо краще собі газову станцію, газ можна купити там, сям, ну, в общем, не будемо ми так залежати від палива Росатому у подальшому. І тупо відмовились. І ці блоки у них валялись, тупо ржавіли. Ну, може, не ржавіли там аж так, да, але от вони просто валялись десь на складу.
Там болгари зразу умову виставили. Ви у нас купите ці блоки по тій ціні, які ми тоді 15 років їх тому купували. Як нові.
600 мільйонів доларів, 600 мільйонів доларів за блок, так?
Да. Євро навіть, да, і це саме мінімум. Саме для цього вчора в Верховну Раду закинули з Офісу президента нову поправку таку, яка звучить так. Уряду Енергоатому дозволяємо купити у болгар оці блоки. І частина народних депутатів такі: фух, ну все, нам Офіс президента поручив, зараз от все побіжимо ото куплять. Встиг відбутись комітет Верховної Ради енергетичний, на якому погодили ці правки, і він вже, оцей, я ж кажу, законопроект, він вже ліз в сесійну залу, вчора все мало бути, Галущенко вже навіть виступив, вже все це почалось, і тут реально цей приблуда шахед, <laughs> як він залетів до центру Києва, не дуже зрозуміло, але він, скажімо так, дуже вчасно залетів в тому плані, що цей закон вчора так і не встигли проголосувати.
Ага, тобто вчора, да, тобто ага, вже навіть і голоси назбирали, тобто фактично вчора могло
Хоча голоси назбирали. Так. І офіційно говорили, що голоси вже є, да.
відбутися голосування за будівництво Хмельницької АЕС.
Да. І після цього вирішили, що ну раз ми вже купили атомні блоки, то треба ж дозволити Енергоатому і будувати вже, да, от ці атомні блоки. І зарядили б ще нове будівництво мільярдів на 100 і років на 10.
Юрій, а хто збирається, ну, за планами уряду чи Офісу президента це фінансувати? Якщо я правильно зрозуміла, ніхто з партнерів, принаймні публічно, не заявляв, що вони підтримують будівництво Хмельницької АЕС і закупівлю цих енергоблоків російських з Болгарії. І навпаки навіть.
Заявляли навпаки. Ну, є, да, і американці, і європейці сказали, ось вам, вибачте, не буду ці пальці показувати, потрібно в цьому сенсі. Ось дулю вам, а не гроші на ці хотілки. Ну, це повний бред. Ну, ми воюємо, нам потрібна якась газова розподілена генерація, щоб тут і зараз рятуватись. А ми будемо, ну, це точно більше 100 мільярдів гривень, ми будемо фігачити те, що допоможе нам десь колись.
Це, по великому рахунку, це українці мають тепер фінансувати це будівництво Хмельницької АЕС.
Так, і от українці з минулого літа заплатили вже понад 20 мільярдів гривень Енергоатому за підвищений тариф на світло. Пам'ятаєте, нам влітку майже вдвічі підняли ціни. Всі тоді ще й не думівали, а як, на що? Нам сказали, надо, ми там оце ремонтуємо, це от надо, да? Але по дорозі виявилося, що ці гроші не направлялись на всяке ремонтування інтересне, а кірдувались в дуже тихому місці в Енергоатомі. І от зараз от і йшла от до чого буча, оце, щоб оці гроші, які ми вже заплатили, випхати. Ну, а десь через кілька місяців нам ще й оголосили нове підвищення тарифу.
Як виглядає ранкова кава по-багатому.
Це.